Так, ніби в прямому ефірі. Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю всіх у цьому вечірньому часі на спільній молитві, молебні до Пресвятої Богородиці, Маївка, так кажуть у нас у народі. Отож, нехай всемилостивий Господь кожного благословляє, нехай наш намір до Небесної Цариці буде почутий, і нехай ту спільну молитву, яку сьогодні ми з вами, а також із моєю дружиною, будемо спільно підносити, лунає біля престолу Небесного Отця. Молимось. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили й оточили мене, і ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а житиму і сповіщатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
До Богородиці усердно нині прибіжімо грішні й смиренні, і припадімо у покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспіши, богинем, від безлічі гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас визволив із стількох бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від тебе, Владичице, твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир усім.
І духові Твоєму.
Премудрість, будьмо уважні, пом'яну ім'я Твоє всякому роді й роді.
Пом'яну ім'я Твоє в усякому роді й роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє в усякому роді й роді.
Пом'яну ім'я Твоє.
В усякому роді й роді.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога в святинях Його, хваліть Його у твердженні сили Його.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише,
Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобатися нам вислухати святе Євангеліє Господа Бога, молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, послухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
<clears throat> Будьмо уважні. У ті дні Марія, вставши поспіхом, пішла у передгір'я в місто Юдине і війшла в дім Захарії, і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Маріїне, заграло дитя в утробі її, і сповнилася Духа Святого Єлизавета, і вигукнула гучним голосом і сказала: Благословенна ти в жонах, і благословений плід утроби твоєї, і звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо, коли голос вітання твого дійшов до вух моїх, заграло дитя радісно в утробі моїй. Блаженна ж та, яка увірувала, бо збудеться сказане їй від Господа. І сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, бо вчинив мені велич всемогутній, і святе ім'я Його. Пробула ж Марія з нею близько 3 місяців і повернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвятая Діво Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво, що непорочно зачала, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво, від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неоскверненна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, покрови світу, ширша від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, заступнице перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними. Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, визволи від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє в усякому роді і роді.
Всіх скорботних і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих відвідування, немічних покров і заступниця, жезл старості, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипте Царя Христа, радуйся, зростивши гроно таїнственне, радуйся, двері небесні і неопалима купино, радуйся, всесвітнє світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасіння, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних, всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання. Ще і ще з умилінням до Пресвятої Богородиці помолимось.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
<clears throat> Царице моя преблагая, надіє моя Богородице, захисте сиріт, скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на мою нужду і на моє горе, поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого. Ти ж бо моє горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маю іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці. Крім тебе, о Божа Мати, бо ти мене охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі засіяла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти чистая, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, а тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь. Христос воскрес, дорогі брати і сестри. Дякую всім, хто сьогодні був присутній на нашому спільному ефірі, хто сьогодні був присутній на молебні до Пресвятої Богородиці. Нехай Матінка Божа розкриває свій омофор над кожним, найперше нашим захисником, над тим, хто боронить нашу Україну, над усіма, хто особливо потребує її заступництва у цьому часі. А таких людей повна Україна, тому що не залишилося людини, яка б не відчула, можливо, ту біль відчуває кожен по-своєму, бо як може людина, яка не втратила, зрозуміти ту, яка втратила, але біль все рівно відчувається, дорогі брати і сестри. І зараз нам дуже важливо, щоб цінність сім'ї була великою. Нам зараз дуже сильно важливо, щоб ми вміли духовно протистояти дияволу. Ми, духовні люди, ми, священники, повинні зараз у цьому часі якомога більше зробити для того, щоб люди не втратили віру на своїх парафіях. А оскільки я маю відповідальність за вас, хто зараз тут є, на моїй сторінці, хто обрав цей час провести в молитві, то дуже важливо, щоб ми духовно збагачувалися. Я, оскільки вже закінчився світлий тиждень, і ба більше, вже минув Великий піст, і у цьому часі, дорогі брати і сестри, я би дуже хотів, щоб кожен із нас зрозумів, що зараз сім'я повинна бути на великому місці для кожного із нас. Тому завтра о 20 годині 30 хвилин я запрошую кожного із вас на свій YouTube канал, де ми з дружиною в прямому ефірі будемо говорити про чоловіче та жіноче лідерство. Я так назвав цей ефір, але тут не про лідерство ми будемо говорити. Ми будемо говорити про те, які є ролі у жінки, у християнській сім'ї, підкреслю, і які ролі є в чоловіка, і які є в жінки, які ми повинні виконувати. Всім Божого благословіння і нехай кожного із вас береже Господь Бог. Завтра о 20:30 зустрінемося. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос! І вам, дорогі брати і сестри, всім, хто сьогодні був на цій платформі, хоч, можливо, хтось сюди зайшов, не плануючи, хтось зайшов, хто переплутав двері, але сподіваюся, що Господь стукає до кожного через різні варіанти, через різну проповідь. І Він хоче, щоб ми були з Ним. І пам'ятайте, що разом до Бога ближче. Амінь. Христос воскрес! Завтра тут на Ютубі о 20:30 ми з дружиною говоримо про духовне лідерство у сім'ї. Христос посеред нас був, є і буде.